Добрий день, друзі! Я вже показував огляд цього оприскувача, але є такий нюанс і багато питань з приводу саме цієї моделі оприскувача в соцмережах. Виникає таке питання, як зарядка цього пристрою. Зараз я хотів би трохи показати і розказати, як саме відбувається зарядка цієї моделі оприскувача. Дістаємо. Ось тут у нас є індикатор зарядки цього пристрою. При включенні оприскувача він показує, наскільки заряджена батарея цього пристрою. Але коли ви використовуєте зарядний пристрій, до речі, він йде тільки кабель в комплекті, немає зарядного блоку, це звичайна мобільна зарядка підходить. І про що саме головне хотілося б сказати, що коли ви заряджаєте цей пристрій, він не відображає саму зарядку пристрою. Діодні показники не горять, не показують, наскільки він зарядився, йде зарядка, не йде зарядка. Треба заряджати його після повної розрядки 6 годин. 6 годин цього достатньо, щоб зарядити цей пристрій до повної зарядки. До речі, вже випробував, скільки він тримає заряд. Тримає заряд він 6 годин, не 4. Доволі довго, розприскує гарно. Тобто я його рекомендую, батареї тут гарні стоять. Але є питання, про котре я вам сказав, що всі гадають, що зарядка не працює, але ж вона працює просто після повної розрядки, коли тут не горять вже світлодіоди. Ставимо на 6 годин, і цей пристрій буде повністю заряджений і готовий до роботи. До зустрічі, задавайте питання, якщо виникають у вас.